Сьогодні я хочу познайомити вас із платформою PuzzleMe. PuzzleMe – це новий спосіб створювати інтерактивні навчальні розваги. Це інструмент для вчителів, який дозволяє легко створювати пазли, вікторини, інтерактивні ігри для учнів, використовуючи існуючі матеріали або створюючи власні. По-перше, для того, щоб нею користуватись, вам потрібно зареєструватись. Реєстрацію ви можете пройти за допомогою Google аккаунта. Платформа майже безкоштовна, є деякі платні функції. Для того, щоб створити гру, натискаємо на кнопочку «Плюс створити». Дана платформа на англійській мові, але ми з легкістю зможемо перекласти її на українську. Для цього натискаємо праву кнопку мишки «Перекласти українською». Що ми можемо тут створити? Кросворди, вікторини, пошук слів, судоку, пазл, вордро, квітку слів, кріс-крос, пікдок, кодове слово, розшифрувати, сад рядів, судоку, спіраль, кен-кен. Давайте, наприклад, створимо пошук слів. Натискаємо «Створити», можемо навіть завантажити, якщо у нас є список слів. Знову ж таки, ми можемо перекласти українською, вводимо назву гри. Нехай це буде математичні символи. Мова гри українська. Ми можемо скористатися штучним інтелектом для того, щоб він нам створив певний список слів до нашої теми. Вводимо тему, обираємо розмір сітки, який ми хочемо, мінімально це одинадцять на одинадцять. Натискаємо «Створити гру». Також у нас тут є додаткові вкладки повідомлення, підрахунок очок та налаштування. Ви можете ними скористатись також. Створити гру. Чекаємо. І ось тут вже нам система створила нашу гру. Ми можемо бачити, як виглядатиме наш макет для планшета, для комп'ютера, для мобільного телефону. Ну, наприклад, давайте оберемо для комп'ютера. Є слова, які потрібно знайти. Ну, наприклад, що ми можемо тут знайти? Дельта. Виділили і одразу бачимо, що наша галочка стоїть, що ми це слово знайшли. Ми можемо натиснути кнопку «Опублікувати», і одразу ми бачимо, що ми можемо поділитися нашою грою з нашими учнями. Ми можемо скопіювати прямо посилання, вбудувати його, наприклад, на наш веб-сайт, WordPress, завантажити файл, роздрукувати, вставити в Discord. Дуже-дуже багато різних варіацій. Для того, щоб поділитися, ми можемо його вставити, наприклад, в Classroom. Давайте, от, наприклад, пряме посилання скопіюємо. За допомогою деяких сервісів ми можемо наше посилання скоротити. Вставляємо наше посилання, і ось так діти можуть побачити дану гру і пройти її.